З нами на прямому зв'язку Роман Андарак, заступник міністра енергетики України. Пане Романе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Романе, Чорнобиль – це дуже болюча для нас історія і, звичайно, ми знаємо, що це місце потрібно оберігати. Нічого святого для російської армії, для її керівництва не існує. Після таких новин ми не можемо не хвилюватися. Чи можете ви заспокоїти зараз нас, глядачів, аудиторію, яка дізналася про цю новину сьогодні вранці?
Так, ви абсолютно праві. Новина, яка дісталася нас вночі, дійсно шокувала. Нам здається, що нас вже мало що може шокувати, але це був якраз саме той випадок, коли ми побачили новий рівень цинізму Російської Федерації. Територія вже постраждала від однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства, і вкотре Росія вдалась до ядерного тероризму, незважаючи на всі наші попередні зусилля, на зусилля міжнародного співтовариства, свідомо вдалася до, як це щойно зазначив президент, до атак на український ядерний об'єкт. Ми вважаємо, що це вже виходить за межі виключно нашої відповідальності як держави зупинити Росію, зупинити цей терор. Вже відповідальність світу, і ми маємо посилити, на нашу думку, тиск на всіх міжнародних площадках, всюди, де це можна, для того, щоб зупинити це божевілля. Тому що нам з вами здається, що чогось може не статись, чи щось не може статись, а Росія вкотре доводить, що червоних рамок, ліній немає. Ми будемо працювати над посиленням міжнародних санкцій проти держави-агресора. І в умовах, коли здійснюються такі прицільні атаки, дозволяти Росії повноцінно брати участь в міжнародній атомній енергетиці, будувати нові електростанції, брати участь в міжнародних форумах і таке інше, в моїй голові відверто це не вкладається. Що ще? Нам треба так само працювати з партнерами над посиленням протиповітряної оборони. Треба, ми, міністр вже поінформував генерального директора МАГАТЕ Гроссі про ситуацію, про те, що сталося. Експерти МАГАТЕ присутні на майданчику. Ми плануємо розмови також з іншими ключовими міжнародними партнерами на цю тему. Але, знову ж таки, посилення П П О Це один з ключових заходів, які можуть уберегти ядерну енергетику і та інші об'єкти, які є критичними для нашої енергетичної інфраструктури. Що стосується ситуації, наскільки мені відомо на цей момент, відбувається гасіння залишків пожежі. Після цього буде проведена оцінка наслідків і будуть вирішені, вирішено питання щодо подальших заходів, що треба зробити для того, щоб відновити цілісність і безпеку об'єкта конфайнменту.
Пане Романе, я розумію, що на цю тему було сказано багато, але оскільки ми маємо ось таку спробу та пробити, пробити саркофаг дроном в даному випадку, я все ж попрошу вас проговорити, які наслідки можуть бути у випадку в даному пробиття ось цього саркофага над четвертим енергоблоком.
Саркофаг, об'єкт укриття не призначені для того, щоб захищати від ракетних чи дронових уражень. Саркофаг призначений для того, щоб запобігти розповсюдженню чи поширенню ядерного пилу, який знаходиться під ним. Відповідно, пробиття і створення ударної хвилі всередині чи вибухової хвилі всередині однозначно призведе до значного підвищення радіаційного фону в межах певної території. Яка це, які це буде, яка ця територія буде, залежить лише від того, якої сили буде удар, якої сили буде вибух. Ключова мета на сьогодні – це не допустити подальшого пошкодження конфайнменту, тому що це цілісна споруда, і навіть пошкодження цієї споруди несе ризик для того, для обладнання, яке зберігається всередині.
Пане Романе, просто, просто уточнити, коли ми говоримо для певної території, ми маємо на увазі лише територію України чи ну, більш широку Європи, східної, наприклад, центральної частини?
Ні, для, для всього європейського регіону вітром пил може бути рознесений також і на територію наших сусідів.
Пане Романе, це питання може здатися недолугим, але тим не менш, про такі інциденти, а вони, певно, умисні, чи потрібно уряду, а можливо такі контакти були, попереджати нотою протесту, невдоволенням на дипломатичному рівні російську сторону? Наскільки це доречно і можливо?
Це питання більше до наших колег з Міністерства закордонних справ. Ми в рамках нашої участі в Міжнародному агентстві з атомної енергії МАГАТЕ вже поінформували генерального директора, і ця інформація поширена серед держав-членів МАГАТЕ. Знову ж таки, ми так само Міністерство енергетики зі своїми контрагентами будемо чинити відповідний тиск і проводити роз'яснювальну роботу і аргументувати необхідність посилення цього тиску.
Пане Романе, ми вдячні вам за те, що ви долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з вами був Роман Андарак, заступник міністра енергетики України.